Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би сказати кілька слів з приводу недавніх подій, які трапилися в Москві. Йдеться про теракт в концертному залі «Крокус». Ми чуємо багато різних коментарів, різного аналізу, пов'язаного з тим, що люди намагаються пояснити, кому це вигідно, які причини, наслідки і так далі цих подій. Це, безумовно, важливо розуміти, але в цих коментарях і аналізі бракує принципової частини, тобто фундаментальної частини, яка, на мою думку, являється надзвичайно важливою для того, щоб зрозуміти якраз природу такого явища, як тероризм, і конкретно тих подій, які сталися в Москві кілька днів тому. Ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про тероризм, то ми обов'язково маємо говорити про державу, бо тероризм є надзвичайно важливою і обов'язковою частиною існування сучасної системи держав. Після того, як держава перетворилася на так звану соціальну, тобто коли державна влада втручається в усі сфери життя, а завдяки тому, що зростання виробництва дозволяє оподатковувати будь-кого, хто веде економічну діяльність, для держави є надзвичайно важливим виправдати перед людьми своє існування. Бо грабіж стає надзвичайно очевидним, тобто відвертим, і державі все складніше в сучасних умовах виправдати існування цього грабежу. Отже, все зводиться до того, що державне начальство продає нам фактично головну свою так звану послугу – це безпеку. Тобто держава наполягає на тому, що ми платимо оці всі шалені податки, не тільки тому, що вона контролює освіту, медицину там і так далі, і є працедавцем на великому обсягу ринку праці, але й головним чином тому, що вона забезпечує нам безпеку. Але ми знаємо, що державні послуги, вони неякісні і дорогі, і люди не хочуть їх купляти, не хочуть мати з ними справу. Те саме стосується і послуг безпеки. Ми розуміємо, що держава насправді ніякої безпеки не гарантує. Навпаки, вона значною мірою є велика небезпека, від якої ми рятуємося у будь-який спосіб. Отже, в державі, розуміючи це, забезпечують, так би мовити, два компоненти цієї державної послуги. Вони і створюють саму небезпеку, штучно створюють небезпеку, і нібито займаються нейтралізацією цієї небезпеки. Ось так виникає державний попит на тероризм. Тобто тероризм – це небезпека, яку штучно створює держава, для того, щоб потім нам демонструвати свої здібності щодо попередження або нейтралізації наслідків тероризму.
Терористів ми знаємо, в принципі, це не є секретом. Практично кожна терористична організація, вона так чи інакше пов'язана зі спецслужбами. Тероризм можливий в сучасному світі тільки тому, що існують державні армії, існують державні спецслужби, державна поліція. Тільки завдяки оцим людям створюються якраз можливості всі для того, щоб виникали якісь терористичні рухи, терористичні структури, щоб вони набували зброю десь там, щоб вони безпечно себе почували, тому що їх фактично кришують спецслужби. Аль-Каїду свого часу виростили, так би мовити, спецслужби Сполучених Штатів. Отих терористів, які опинились потім в Афганістані, так само озброювали американці. Сьогодні Європа і Америка підтримують Хамас. Тобто ми бачимо, що, та й, власне, це є вже практично доведеним, що тероризм – це частина, так би мовити, загальної політичної системи, заснованої на державі, на існуванні держави. У вільному суспільстві для тероризму немає підстав, немає просто бази для існування. Тобто, якщо ми візьмемо вільне суспільство, вільне від держави, то правове, то ми бачимо, що людина, яка має право на самооборону, вся власність належить власникам, не якимось умовним структурам, типу там держава, народ, нація там, чи ще щось, а реальним конкретним власникам, які зацікавлені в тому, щоб забезпечувати відповідні умови людям, які користуються послугами цих структур, компаній, організацій і так далі. І в таких умовах тероризму просто немає підстав для існування. Вони не мають кому висувати вимоги, вони не будуть мати можливості реалізувати навіть якісь свої абсурдні акції. Тобто, навіть якщо уявити, що терорист якийсь психопат, який вирішив вбити людей, то йому зробити це надзвичайно складно, тому що люди озброєні. Більшість людей озброєна. Тим більше він сам розуміє, що люди навколо нього озброєні, навіть якщо вони не несуть в руках зброї. Отже, в нього значно міняється логіка поведінки. Згадайте, наприклад, от в тих випадках, коли були масові вбивства в Штатах, коли якийсь психопат брав там автомат, наприклад, і в кінотеатрі розстрілював мирних людей. Зверніть увагу, якщо він жив в штаті, в якому дозволено носіння зброї, то він їхав в сусідній штат, там, де заборонено носіння зброї. І там він влаштовував свій теракт. Тобто він розумів, що в Техасі, наприклад, йому не дуже то дадуть розігнатись зі своїм тероризмом. <laughs> Тобто там кожна жінка може дістати із сумки револьвер і просто прикончити його на місці. Отже, в такій ситуації, коли діє правова система, тобто коли люди захищені правом, і коли не існує оцього державного кришування злочинності, організованої злочинності, для тероризму немає просто підстав для існування. Отже, ми маємо перше, що ми маємо знати, тероризм – синонім держави. Тобто держава, сучасна держава не здатна існувати, якщо вона не може підживлювати і користуватися послугами терористів. Другий важливий принцип, який треба розуміти, це те, що держава – це тільки про гроші. Тобто, коли вони нам розповідають, що вони надають нам якісь послуги, що вони там є вищою формою організації суспільства, ще щось, якісь такі дурниці, треба розуміти, що ні, це все політичне маскування природи держави. А природа держави полягає в тому, що держава – це масовий інструмент конфіскації власності у людей, грошей, майна і так далі. У одних людей, які ведуть економічну діяльність, на користь невеликої купки людей, які не ведуть економічної діяльності, які збагачуються якраз завдяки існуванню держави. Отже, держава – це завжди про гроші. Тобто все, що роблять чиновники, все, що їх хвилює, все, що чим вони стурбовані, це можливість заробити, можливість привласнити як можна більше грошей. А через те, що в умовах демократії їхній час перебування при владі обмежений, то таким чином прискорюються оці процеси збагачення. Тобто в них немає часу, вони мають використовувати будь-яку можливість для того, щоб взяти ті гроші, які лежать десь в їхній досяжності. Отже, в державі всі, хто б там не був, президенти, міністри чи депутати, чиновники, спецслужби, вони всі думають тільки про одне – про збагачення. Це їхній сенс існування. Ніякого іншого сенсу в державі не існує. Якщо там раптово виявиться людина, яка відмовиться збагачуватись, а буде займатися чимось іншим, вирішить, що вона зробить все людство щасливим, ще щось таке, то цю людину швидко приберуть, тому що вона існує в державі в системі вертикальної структури влади. Там не місце якимось аматорам, якимось ентузіастам добрих справ. Тобто ні, там треба чітко забезпечувати грошові потоки, вони мають відповідним чином рухатись, вони мають осідати в тих кишенях, яких потрібно. В них немає часу на різні дурниці. Отже, держава – це про гроші.
І коли ми зараз говоримо про стан ситуації в Росії, в сучасній Росії, то ми маємо розуміти, що всі гроші, які зараз існують в цій державі, вони спрямовані на війну. Це дуже дорого, дороге задоволення. Отже, начальство, яке було вимушено вдатися до війни, я пояснюю свою точку зору на причини цієї війни. Путін намагається врятувати свою владу і намагається забезпечити собі, так би мовити, певні умови безбідного існування до кінця свого життя. Отже, це вимагає від нього радикальних таких кроків, зокрема шантажу Заходу, на гроші якого він живе. Тобто Росія існує виключно на гроші Заходу. Ніяких власних економічних можливостей в неї немає. Вони конвертують природні ресурси в євро і долари і на ці гроші існують. Зараз в Росії практично євро і долари в жорстокому дефіциті. Їх вже практично не залишилось, залишились юані, на юані багато чого не купиш, та й вони не вважаються серйозними грошима. Отже, в Росії проблема з грошима. Додатково, як я вже казав, війна потребує колосальних витрат. Отже, Путін сьогодні, в першу чергу, піклується про військових, тобто про армію, про тих людей, які забезпечують йому виконання от його цього абсурдного ідіотського плану шантажу Заходу, тобто змусити Захід прийти до думки, що треба платити Путіну до кінця його днів. Отже, всі гроші йдуть на армію, а за рахунок кого це відбувається? Це відбувається за рахунок інших споживачів. Про людей, безумовно, ніякий Путін не думає і думати не збирається, але є інші державні структури, які страждають від цього. І в першу чергу це ФСБ. Спецслужби в Росії зараз опинилися на голодному пайку, бо вони, в принципі, не потрібні. Це абсолютно зрозуміло. Це в мирні часи вони займаються оцією імітацією своєї діяльності і там кришують наркотрафік і так далі, от, заробляючи на цьому. А під час війни вони, в принципі, нафіг нікому не потрібні, навіть Путіну. Їм дуже важко продемонструвати свою потребу, в першу чергу, а в другу організувати собі стабільне фінансування, коли грошей не вистачає. Отже, на мою думку, те, що ми спостерігали днями в Москві, це теракт, який був організований ФСБ, тобто які фактично посилали Путіну сигнал таким чином про те, що або він буде фінансувати їх і знайде гроші на них також, а не буде віддавати всі гроші в армію, або вони влаштують йому просто, так би мовити, кроваву баню. Бо в них є можливості. Оці чуваки, які, власне, бігали з автоматами і стріляли, це люди, яких вирощує ФСБ. Тобто вони їх культивують, вони їх тримають там на відповідному короткому поводку і в будь-яку необхідні потреби то застосовують їх як розхідний матеріал.
Отже, ФСБ організувало оцей теракт, забезпечило відсутність там охорони, забезпечило відсутність пожежної сигналізації. Ну, все було відключено, що треба було відключити. Всі, кому там не треба було бути, там не було їх. І таким чином оця група таджикських гастарбайтерів, вони фактично влаштували там кроваву баню, наслідки якої шокують, в принципі, кожну нормальну людину. Розумієте, тут фактично зійшлися оці ключові фактори, які існують в кожній державі. Тобто, з одного боку, йде конкуренція за гроші, з іншого боку, і ФСБшники цю конкуренцію програють зараз в Росії, вони не потрібні так, як вони потрібні в мирний час. Бо Путін позбавився вільної преси, Путін позбавився всієї опозиції, Путін позбавився всіх людей, які щось там його критикували чи щось там йому висловлювали. А боротьба з ЛГБТ і там з іншими терористами на кшталт Акуніна виглядає просто смішно. Отже, для Путіна ФСБ сьогодні це не сила, це не потрібний зайвий ресурс, на який треба витрачати гроші, а грошей в нього не вистачає. До того ж, треба розуміти, що весь останній час ФСБшники перестали бути тією силою, якою вони були на момент, коли СРСР завалився. От тоді, після СРСР, залишилися в Росії дві важливі сили – це партія і ФСБ. Партія швидко пішла на дно, тому що, знов-таки, вона була ліквідована фактично організаційно. І Єльцин вирішив, що йому не потрібні конкуренти, отже він просто порізав партію і забрав її так з арени. Це мало наслідки, тому що влада перейшла від партійців до ФСБшників. Путін таким чином зараз, значить, сидить на троні. Але весь цей час ФСБ, безумовно, втрачала ті можливості, які в неї були колись давно. Ми знаємо по цих операціях з Солсберицьким шпілями, та й практично оце отруєння Навального, там, вони демонструють, що фактично вони вже далеко не ті, ким вони були. Та й це не результат тих змін об'єктивних, які відбулися в Росії. Тобто Росія нікому не потрібна, на неї ніхто не звертає увагу, ніякої холодної війни немає вже давно, ніякого протистояння за Заходом немає, тому що Путін живе просто тупо за західні гроші. Проти кого він там збирається, значить, ФСБчити? Нема проти кого, проти самих себе. Отже, Путіну вони, в принципі, не потрібні, вже давно не потрібні. І вони заважають. Тоді як армія, от вона була і ставала, і поступово ставала все більш важливим елементом цієї системи. Тобто, коли зараз Путін буде думати про те, кому передавати владу, то зрозуміло, що він не може залишити її ФСБшникам. Він хоче передати владу армійцям, якійсь військовій хунті, яка буде гарантувати йому безпеку, там, якщо він залишиться ще живим, або вони його похоронять з відповідними почестями, на що він розраховує, що він досидить, так би мовити, до свого фізичного кінця. Отже, Путін зробив ставку на армію, вона йому потрібна зараз в Україні, вона йому потрібна для того, щоб шантажувати Захід, для того, щоб Захід платив. Отже, ця модель працює. ФСБшники не задоволені цим, тому що їм не вистачає грошей, вони втрачають останнє, що в них було, вони втратили вплив, тепер вони втрачають гроші, але в них є ресурси, терористичні ресурси, які вони весь цей час годували, підживлювали і таким чином озброювали, і можуть озброювати далі. І вони продемонстрували Путіну, вони фактично подали йому сигнал. Я думаю, що це попередження, яке американці повідомили росіянам про те, що скоро буде теракт в Росії. Я думаю, що це самі ФСБшники через своїх людей передали. Передайте Путіну, що, в принципі, щось готується. Хай він бере це до уваги. Якщо ви пам'ятаєте, Путін потім провів нараду з ФСБшниками, де він їм розказав про те, що головне зараз – це війна в Україні. Зараз не до вас. Тобто, скоріше за все, це просто дало сигнал. Тобто ФСБшники зрозуміли, що Путін їхнє попередження почув, але він не звертає на це уваги. І тому вони перейшли до дій. Тобто вони влаштували оцей кровавий теракт в Москві для того, щоб продемонструвати Путіну, що вони є, вони ще існують, вони хочуть своєї долі, і що про них не треба забувати, тому що вони багато чого можуть все ще. В них є можливості. І зараз от той лепет, який Путін городить там про те, що український слід, там щось замовники, кордон, вікно, оця вся дурниця, вона говорить тільки про одне. Путін не знає зараз, як вирішити це питання. Грошей мало, а буде ще менше. Тобто оця система фінансування Росії, вона поступово занепадає, бо Захід все ж таки розуміє, що треба якось зупинятися з цим. Вони перестають купувати його ресурси, і таким чином Путін буде все сильніше і сильніше відчувати брак грошей. До того ж, ми бачимо зараз і інші сигнали. Ну, по-перше, всі чудово розуміють, що Путін отакий войовничий тільки тому, що Байден сидить у Вашингтоні. Тобто ера Байдена підходить до кінця, Путін розуміє, що з Трампом він не зможе воювати так, як він воював з Байденом. Змінюється міжнародний, так би мовити, ландшафт. Це перше. І по-друге, кінчаються гроші, банально кінчаються гроші. В Європі цих грошей немає, вони навіть раді були б знайти, але їх немає, в них там свої вибори, в них купа своїх проблем, в них інфляція, ростуть ціни, економіка занепадає, тобто їм не до фінансування Путіна. Він нікому не потрібен також і в Азії, і тому ж самому Пекіну, і там, і ще комусь, крім, може, Кім Чен Ына. <clears throat> Росія опиняється в глухому куті. І в цій ситуації, безумовно, логічно буде що Путін буде вимушений шукати можливості закінчити цю війну так, щоб якось втриматися при владі і дотягнути, так би мовити, до фізичного кінця. Отже, ми маємо розуміти, що цей теракт в Москві, він показовий з кількох точок зору. По-перше, він ще раз нагадав нам, що тероризм і держава – це фактично синонім. По-друге, він дає підстави <clears throat> думати, що в Росії назріває досить серйозний конфлікт щодо грошей. Тобто грошей не вистачає, і ключові сили, які там діють, вони починають конкурувати за той залишок грошей, який ще залишається. І по-третє, ми маємо розуміти, що головне у закінченні цієї війни – це як можна швидше зупинити фінансування Путіна. Тобто, якщо європейці перестануть фінансувати Путіна, як вони фінансують зараз, купуючи купу його нафти, купу його газу там і так далі, якісь добрива, золото, там, що там вони ще купують, ніхто не знає, бо це все робиться таємно і це все заборонено про це взагалі згадувати в медіа. Отже, ключ до закінчення цієї війни – зупинка фінансування, обмеження Путіна в зовнішніх грошах буде означати кінець Росії в тому форматі, в якому вона існує зараз. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До побачення.